Квиточок обрали, ми летимо в Мадрид, заходимо і дивимося. Основний критерій, на який треба звернути увагу, це багаж. Якщо він вам потрібний, обов'язково дивіться, чи він включений в тариф, чи його можна докупити. Якщо ви вже супер-мега професійний турист, який вміє спакувати все в спічечну, в сірникову коробочку. А це ця українська мова, я ще довго мені цього суржика виводити з себе. Сірникову коробочку, то, звичайно, вам вистачить ручної поклажі. Якщо ж ні, вам потрібна буде валіза і її потрібно буде докупити, але досить часто є тарифи, в яких вона вже включена в вартість. Це перший момент.
А по-друге, другий момент, що треба буде назад їхати і сувеніри які пхати можна.
До речі, валізу можна докупити в одну сторону. Якщо ви летите туди і назад, її можна купити в одну сторону. Не обов'язково докупляти туди і назад.
Ага.
Від цього вартість не змінюється, на відміну від авіаквитка. Якщо ви берете квиток одразу в дві сторони, тобто ми летимо там Варшава, Мадрид, Нью-Йорк, Нью-Йорк, Мадрид, Варшава, цей квиток буде коштувати дешевше, ну, певно, на відсотків 5. Якщо ви візьмете окремо один сегмент, одну сторону, потім назад другу, це буде зовсім інша вартість, вона буде вища.
Ого.
Так, це є такий нюанс, на це треба звертати завжди увагу. В принципі, є, якщо ви не впевнені, коли будете летіти назад, то, звичайно ж, краще не ризикувати, купуючи квиток туди і назад, ви завжди зможете його докупити. А от зміни і внесення змін – це вже трохи складніше. Другий момент, на який ми завжди звертаємо увагу, це стиковка. Тобто пункт пересадки. В нашому випадку це Мадрид. Чому кажу звертати на час цієї стиковки? Якщо ви літаєте постійно і в аеропорту пересадки ви виходите, ось так от доходите до свого наступного рейсу, питань нема. Якщо ж ви летите вперше, або не так часто літаєте, не знаєте мову, боїтеся десь загубитися, то обов'язково робіть собі певний проміжок. Тому що є рейси година там пересадки, є рейси 3-4, є 21 навіть година, тобто <laughs> можна ще й пожити в Іспанії добу. На це обов'язково звертаєте увагу. Зазвичай рейси, в яких пересадка довша, вони дешевші. Чим коротша або чим комфортніше, відповідно, і вартість квитка буде дорожча для вас. Людина, яка переходить з одного рейса на другий, вона виходить зі свого літака, проходить через зону там duty free, паспортний контроль і йде на наступний рейс.
Якщо ж у вас це якщо пересадка в межах того, що ви можете знаходитись в аеропорту, тобто вам не в напряг там 3 години посидіти. Якщо ж у вас, і теж це дозволяється не у всіх аеропортах, якщо ж у вас, наприклад, там ви вибрали собі пересадку в Мадриді 21 годину, ви маєте право піти погуляти.
Ого.
Погуляти, переночувати, до прикладу, ви знаєте, що далі там складний рейс. Дуже, до речі, часто так роблять. Для чого? По-перше, це є можливість погуляти по країні, ще одній. По-друге, не всім легко даються такі, якби, подорожі. Єдиний момент, якщо у вас пересадка 21 годину, то, скоріш за все, вам потрібно буде вийти з аеропорту, отримати свій багаж і на наступний день знову його реєструвати. Але зазвичай при таких польотах ваш багаж автоматично переїжджає на наступний рейс. Тобто,
Тобто вам гуляти з чужими зубними щітками <laughs> або без них.
<laughs> так. Але, ну, я скажу так, що це зручно, тому що коли у вас квиток і ви собі приїхали, ви собі в дютіку сидите і не паритесь, що вам треба вийти, отримати валізу, потім повернутися назад, знову пройти реєстрацію, здачу багажа, паспортний контроль і знову прийти на свій рейс. Тобто це по часу не так вже комфортно. Тож стиковка – це один з важливих моментів. І якщо ви мега класний турист, ви все знаєте наосліп, вже кожен куток в тому аеропорту. Не забуваємо, що рейси мають властивість запізнюватись. І навіть якщо ви собі взяли зазор там 40 хвилин або годину, і ви знаєте, та, я в принципі завжди встигаю, то якщо літак запізниться, то ви не встигнете. Просто чисто фізично ви можете не встигнути. Як себе убезпечити від того, щоб не згорів далі квиток? Просто беремо квиток одним маршрутом. Це називається сегментація в авіаквитках. Перший сегмент у нас Варшава-Мадрид, другий у нас Мадрид-Нью-Йорк. І дивіться, яка штука виходить у нас цікава. Якщо ми ці квитки купимо два окремо, спочатку Варшава-Мадрид, потім Мадрид-Нью-Йорк я візьму собі, вони не є пов'язаними. Тобто, якщо ви не прийшли, не встигли на наступний свій рейс, це вже ваші особисті проблеми. Якщо ж у вас квиток куплений, у вас один авіаквиток, але в ньому написано все, куди ви летите. Тобто від пункту А, це Варшава, до Нью-Йорка. Запізнився рейс до Мадриду, і ви на наступний не встигли. Ваше завдання – знайти представника авіакомпанії, ви показуєте йому квиток, і вас сажають на найближчий рейс до Нью-Йорка за вартість авіакомпанії, за який ви нічого не доплачуєте, це вже на рахунок авіакомпанії.
Ого.
Якщо ж в найближчі, там, наприклад, 20 годин немає рейсу, <laughs> то, ну, не можуть вас відправити, авіакомпанія має вас забезпечити житлом і харчуванням.
Вау!
Це такий момент, і на це треба завжди зважати, тому що буває таке, що вигідніше купити окремо сегментами. Буває таке, що візьму поки до Мадриду, а там глянемо, коли до Нью-Йорка полечу, може, в Мадриді понравиться. Долю зустріну, заміж вийду. А потім, виявляється, прилетіла в Мадрид, ні тобі долі, ні рейси до Нью-Йорку, стоїш з валізкою, ні шопінга, нічого вже не хочеться в цьому житті. Через те.
Ще якщо зверху дощ.
Обов'язково дощ буде. Це така, знаєте, це така атмосфера. Ти з цією валізою, така мокра, як та кіцька, бо парасолі в тебе немає, дощ юшить. Все. Приплили, <laughs> беремо цей квиток на маршрутку, бо вже на більше немає. <laughs> Їдемо до Варшави 3 доби. Образно. Їдемо десь 1,5. Ну, якщо комусь так легше раптом стане, то буде 1,5. Як можна потрапити в таку не дуже приємну історію, яка називається «Прилетіли на стиковочний рейс», тобто на свою стиковку, або навіть ще в аеропорту вильота, ви в Варшаві, в мріях про Нью-Йорк. Але пересадку ви вибрали через Лондон. А чому? А тому що квиток такий класний, дешевий, то ж просто. Це ж все. І я ж не буду в Англії гуляти. У мене пересадка всього 3 годинки, я просто перейду. Купляєш квиток мрії, береш валізку, все, шуруєш, приходиш в Варшаві на реєстрацію, а вони кажуть, а де віза? Ти така, типу, в сенсі, у мене є от американська, я ж в Америку лечу.
Ага.
А вони кажуть, а Great Britain? А ти такий,
Проміжні країни також віза.
не всіх, не всі країни, але є країни, які навіть для транзиту, тобто вам побути в Британії 3 години, треба відкривати візу, яка коштує $100. І ще й куча заморочок.
То простіше до вас прийти і заплатити, чим самому назбирати на 1500 євро.
В мене була така історія, значить, хотів турист полетіти, такий дзвонить: Люба, я знайшов такі квитки вообще там в Нью-Йорк за $150. Я кажу, це що за квитки такі там були? І я заходжу, така кажу, а коли хочемо летіти? Він такий, ну післязавтра. Я кажу, що ви розумієте, для того, щоб вам зробити пересадку в Британії, вам потрібно мати візу. Є в них один аеропорт, Лутон, який дозволяє такий транзит без візи. Але знову ж таки, сьогодні дозволяють, завтра не дозволяють. А ти ж з мріями про Нью-Йорк шуруєш з тою валізкою по Варшавському аеропорту додому в сльозах, розумієте? Тому що в тебе нема візи в Great Britain.
Через те на це обов'язково звертати увагу. До речі, жодна авіакомпанія не буде вас запитувати, коли ви бронюєте авіаквиток. У вас є віза? А ви знаєте, що треба візу? Авіакомпанія жодна не бере відповідальності не за те, яка строк дії вашого закордонного паспорту. А якщо буває таке, що вони висвічуються як помилку, але то буває дуже рідко. Через те, коли ви самі бронюєте авіаквиток, пам'ятайте, вся відповідальність за оформлення документів на вас, не оформили анкету. Будете мати потім завдання собі, не оформили якісь там міграційні штучки. Теж будете мати собі потім купу, як то кажуть, головного болю. Тож на це звертайте увагу. Воно ніби здається таке, сидить там, тріщить, оце розказує, по вухам їздить, бо, певно, хоче показати, яка ж вона класна турагент і стільки всього знає. Реально знаю до халери. А ще можу сказати, що за всі свої роки роботи я вже стількома зустрічалася такими ситуаціями, і мені шкода, тому що за те, що у вас неправильно оформлені документи, авіакомпанія кошти вам не поверне. І треба на це розуміти. Це або треба додатково оформляти страхування від невиїзду, але знову ж таки ми пам'ятаємо, що в страхових компаніях теж є куча таких, знаєте, камінчиків. <laughs> Типу, ну, да, типу, ми тебе застрахували, але тут такий от камінчик є. Ні холери ти не получиш потім, <laughs> якщо що. Щоб ти собі був в курсі, через те одразу налаштовуйся, але най тебе те страхування тішить. І це, як бачите, ми з вами ще навіть не бронювали квиток, ми ж його тільки обираємо. А то вже скільки роботи, ви собі уявляєте. Тепер далі. Ще один з таких важливих моментів по стиковочним рейсам, тобто пересадка ось ця. Термінал вильоту і аеропорт вильоту може бути змінено. Тобто, наприклад, ви прилітаєте в аеропорт Франкфурт на Майні, в термінал 1, а вилітаєте там з термінала 3. Потрібно розуміти, що це не поруч термінали, до них треба доїхати і в це тоді закладайте в цю стиковку певний час. Якщо ми беремо парижське метро, парижський аеропорт, то там на метро треба їздити між терміналами. А якщо у вас знання французької мови заканчується на «Je m'appelle Люба», ну то це вам не допоможе. Ви будете там як глухоніма людина стояти, махати квитками перед security, щоб вони показали, як добратися. Через те теж обов'язково намагайтеся, якщо це перша подорож, вибирати або один той самий термінал, або якщо таке неможливе, я рекомендую заздалегідь сісти, переглянути, можливо, навіть до моменту, як ви викупите той квиток, цей пункт пересадки, аеропорт. До речі, дуже багато в Гуглі є оглядів самих аеропортів, як вони виглядають, карти, схеми, як дістатись, проїхати і все решта. Щоб ви вже були таким впевненим юзером, такі виходите ви там в цьому аеропорту і все. От ви вже тут були 350 тисяч разів, бо ви вже його переглянули там і порахували, як вам буде комфортніше. Ну все.
Вибрали, порахували, подивилися, на яку карту ми поїдемо, куди поїдемо, бронюємо. <laughs> І це, напевно, найвідповідальніший момент. Я особисто, маючи досвід за плечима, дуже сильно того боюся. Я намагаюся, щоб мене ніхто не відволікав, і дуже уважно дивлюсь, але при цьому все рівно вмію робити ще помилки. Ну, люди, вибачте, мене ідеальні, якщо хтось є. Я не ідеальна навіть близько.
То ви надалі там можете потанцювати на тих граблях, що були на початку.
Та. Тільки тепер є різниця. Якщо раніше я на них танцювала і плакала потім, бо то ж типу боляче, коли тебе так лупашить по $50 за одну букву, то зараз я тако сижу, дивлюся і кажу сама до себе: ну ти ж знаєш, що буде така дурня, га? Ну нащо ти таке робиш? А потім дзвоню в авіакомпанію і кажу: простіть, я не хотіла, чесно. Я вже 16 років їх виписую, я не хотіла, чесно. <laughs> Про зміни ці я розкажу трошки пізніше, то можна буде сказати такий бекстейдж. Отож, вибрала авіаквиток, все. Ми спокійні, ми вже впевнені, все знаємо. Починаємо бронювати. А на першому етапі вам буде запропоновано в деяких авіакомпаніях ввести одразу свої дані, в деяких вибрати додаткові послуги, в суті не міняє. Вводимо дані, обов'язково дивимося дві головні стрічки – це прізвище та ім'я. І обов'язково де ім'я ми пишемо ім'я. Дуже часто на закордонних сайтах першим саме йде ім'я. Тобто, ну, в них так, в принципі, і прийнято. Через те, що ви їх поміняєте місцями, типу, ні, це проблема, тому що ви вже будете, ваше ім'я буде не Люба, а ваше ім'я буде Паламарчук. І коли вони зісканують ваш закордонний паспорт, воно просто не співпаде. Тож, уважно вводимо всі дані, які у вас просить система, і далі наступний крок буде це додача якихось там послуг. Перше, це починається багаж, якщо ви його не взяли, або ви хочете 3 валізи, ручна поклажа, харчування на борту, про нього теж буде окремий пункт. Ви можете собі там замовити таксі з аеропорту, до аеропорту, там транзитний готель. Ну, загалом авіакомпанія дає ось такий от величезний листок, і там вибирай, плати, що хочеш, роби. В будь-якій забаганки за ваш кошт. Якщо нічого не потрібно, просто натискаємо далі. Обов'язково для подорожі треба мати страхування медичне. Якщо ви його маєте, ви просто відмовляєтесь від страхування, яке пропонує авіакомпанія, або ж можете погодитись, якщо воно вам дійсно потрібно. І останній етап, на який ми одразу ж попадаємо, це оплата. І тут теж є ось ці такі камінчики, про які не завжди можна знайти в Гуглі, не завжди можна почитати, і не завжди вам про них розкажуть, тому що це те, що наживається досвідом, ось граблями <laughs> і таким головним болем.
Граблями.
Просто головним болем – це не то слово. Перше правило для оплати авіаквитка – у вас мають бути гроші на рахунку.
Неважливо, кредитні чи особисті, чи чиїсь, але мають бути.
А взагалі з кредитними коштами то воно більше буде мати?
Ні. А через оплату в інтернет з кредитної карти ви оплачуєте точно так само, як з власної. Тобто відсоток додатковий не знімається. Це тільки за зняття готівки буде зніматися. А так це рахується як оплата в інтернеті, через те там без різниці.
Зрозуміло.
Вводимо дані своєї карти, і ви ж такі щасливі, вартість квиточка 25 тисяч гривень. Приходить вам повідомлення. До списання 28. І ви такі: Why? Чому? Розповідаю. Оскільки на сьогоднішній день ми літаємо з Європи і, відповідно, сайти всі європейські. При оплаті на цих сайтах ми отримуємо подвійну конвертацію з нашої карти. І яку суму зніме, я скажу так, по собі дивилася, ну, не більше, ніж 5% від вартості квитка воно знімає. Що це означає? Для того, щоб оплатити такий квиток, у вас має бути включена подвійна конвертація на вашій карті, і ви завжди, звичайно ж, можете відмовитися, якщо вас це не влаштовує, але від неї ви не дінетесь нікуди. Що зробити, щоб мінімізувати ось цю подвійну конвертацію? Обирайте на сайті при бронюванні квитка валюту країни, з якої ви вилітаєте. Звичайно ж, нам простіше дивитися ціну в доларах або в євро. Ну, якби нам мозгами то легше рахувати. Але не забувайте, що ми летимо з Варшави і їхня національна валюта злоті.
Ага.
Через те краще вибрати злоті. Тоді злоті будуть одразу конвертуватися на вашу карту в гривні. Коли ж ви візьмете євро, то вони спочатку з євро конвертуються в злоті, потім зі злоти в гривню. Перевірено на собі вартість різниці. Дуже відчувається, коли це робити. А мій особистий лайфхак. Ми не можемо наперед знати, скільки авіакомпанія, скільки з нас візьме банк за подвійну конвертацію, так? Беремо кредитну карту, на якій немає взагалі грошей. От просто, вона пуста. Вводите дані цієї карти, і вам приходить підтвердження на списання, або приходить підтвердження недостатньо коштів для списання і суму, яку планувалося списати. І ви такі, а, ну окей, тому що, я скажу так, в мене були випадки, коли приходила сума до списання без підтвердження банку. Тобто автоматично, хоп, списали собі бабки і вони ушли. Тож на це звертайте теж увагу. Маєте якусь карту, на якій, навіть якщо вона може бути не пуста, на ній може бути 1000 гривень, їх не спише. Вони не блокуються, тож за це можна не переживати. Але такий лайфхак від мене отримайте, як перевірити, яку суму спише у вас безпосередньо при оплаті за цей квиток. І після того, як ви все оплатили, змирилися з подвійною конвертацією, куди вже ж діватися, вже ж валіза зібрана.
Ви проводите оплату, підтверджуєте, і на екрані висвічується, що оплата пройшла, і, відповідно, отримаєте підтвердження на електронну адресу, яку ви вкажете. Хтось це називає авіаквитком, я це називаю маршрутний лист, тому що фактично там просто вказаний номер квитка, номер бронювання, ваші дані і рейс, яким ви летите. На рейс ви будете йти з посадковим талоном. І це називається реєстрація перед вильотом. До речі, як виправити помилку? Не дай Бог, ви ввели неправильно там якісь це. Доки ви не викупили квиток, ви можете завжди повернутися на перший етап і ввести правильні дані. Якщо ви квиток викупили, ви не зволікайте одразу. Або телефонуєте в авіакомпанію, або пишете їм через месенджери, вони, до речі, дуже часто відповідають, але знову ж таки, або на мові країни, з якої ви будете летіти, де знаходиться ця авіакомпанія, в нашому випадку це Варшава, або на англійській мові. Через Google Translate все можна нормально написати, і вони все розуміють. Дуже часто дають нам 24 години на заміну. Безкоштовно. А потім вона буде вже йти за додаткову плату. Або пишіть листи на електронну пошту. В будь-якому разі потрібно замінювати. Є таке правило трьох помилок. Воно ніде не писане. Що це означає? Ви маєте право зробити до трьох помилок в прізвищі та імені, якщо воно не змінює звучання. До прикладу, ім'я Інна можна написати з двома «Н», можна з однією. Фактично, звучання не змінює. Але, знову ж таки, це не писане правило, і якщо в аеропорту сьогодні в когось не було світла, він не випив вранці кави,
Вас потіскають за сідниці.
то боюся, що для нього ця буква буде настільки принциповою. І коли ти стоїш вже в аеропорту, це не дуже приємно, чесно вам скажу, тому що ти якби вже ж налаштований, ти вже думаєш, як ти будеш тримати напис «Голлівуд». А тут кажуть «ні».
І ми тебе будемо тіскати за сідниці.
Да, тобі скажуть, ти бачив? В написі «Голлівуд» дві букви «Л», а в тебе одна «Н». Все. Неправильно. <laughs> Через те, тобто в будь-якому разі це краще зробити до вильоту. Вразити поглядом. <laughs> Блискавки. Гребана русня. <laughs> Я без кави сижу, якщо що. Відміна.